Традиційно десятого лютого виходжу на лід зранку. Ось наша річка, а це такий островок зроблений. Шини засипаний камнем, щебнем і мостик зверху зроблений. Можна на його вийти, і ти стоїш посередині річки. Річка вже починає замерзати потроху. Пройдемось трошки, побачимо, що далі робиться. Далеко ходити не треба, гарні місця можна знайти біля свого дому. Ось такі чотири деревця вільхи ростуть. П'ять дерев з одного кубла виходять. Грушка. Таке галле опустилося донизу і закриває літом листями все, не видно тут нічого. Ну, тут некоторі качаються. Можна підтягуватись, прес качати на ці ветки. О, але таке місцинка непогана. А тут у мене стояв пеньочок, але вже хтось скинув його, вон вже лежить пеньочок. Вже комусь він помішав. Тут хорошо сидіти і наблюдати за річкою. Підемо далі. Місток рибацький для рибаків. О. Посередині ще не замерзла вода, але края вже прихватило льодом. Лід потріскує. Гарно в такому місці сидіть на цій сідушці. Прикрито. Ого. Ще посидіти. О! Дождемось літа. Є куди вудку вложити. Але і зимою завтра підемо сюди, трошки порибачимо.
п'ятнадцяте лютого вийшов на рибалку. Риба не клює, але побачити наші красоти, річку, красота неймовірна. Вон там два рибака щуковки поставили. Ну там видно теж немає кльову. Лід посередині річки не замерз. Але дивіться, яка красота у нас. Річка. Платанчики позамерзали. Річка Уж, село Полісся. Рибалки сидять там. Туди аж під міст. Потрапив я на базу якусь таку закинуту. І глибокий колодязь, нічого собі. Відро для води є. Да, колодязь зроблено. Ще й розкачується. Да, качелька така. Сказав би, що це дача чиясь, але в лісі вряд ли це б дача була. А, туалет. Така хатинка. Також багато, видно, тут давно не були, але... О! А це я приготувався попити чайку. Оце беру такі з собою на, на свою прогулянку речі. Спички обов'язково, термос. Доць, доця із зятям подарували на, на шістдесят шість років. І тут наклейки клеяться. Вершини Карпат. О. Яку вершину підкорив, оту наклейку, от я Говерлу підкорив, Говерла є. Маковиця є. Драгобрат тут теж, але що то я тут не бачу Драгобрата. Поп'ємо чайку. Ну, з собою ножа беру.
Мало ли що в лісі якийсь нападе там звір, треба буде відбиватися. Нож знаковий. Пройшов сорок шостою бригадою Херсон, правий берег звільняли. Також Бахмут, Соледар. Ну, і мені в подарунок він. Тут надписан, надпись така на ньому. Ось. Туман, туман. І ножик. Носити його не можна, тому що срок получиш, але у ліс взяти для самооборони можна. Походити по лісі і знову десь заникати його, <laughs> тому що срок получити можна за таке бойове оружие. Но знак, ну, ніж пам'ятний, пам'ятний. Пройшов бой, бойовий шлях. Непоганий. А це тут до пістолета знайшов. Теж треба було б носити, але він <laughs> пластиковий, не, не, не працює. Що ж, поп'ємо. Тільки термос дуже добрий. нуль цілих п'ять десятих літра. Ось, зняв задвісочку, нажав, хопа. І попивай себе. О, клас. Ах, легенький, удобний. А то я хімашовським користувався. Там його підняти не можна. На рибалку беру, то чемодан такий тяжкий, що руки болять. Так що оце посижу тут трошки і підемо далі. Робіть прогулянку. Не далі, а далі. Це всі люди ходять по стадіону все, а я по лісі брожу. Шукаю гарні місця в лісі. Що ж, йду по такій стежинці по лісу. О, знайшов калини. Можна підживитися дарами лісу. М-м-м. Кошечок хороший. Тож підемо далі. О, тут а, працюють лісники, тому що тут рядом лісове господарство. І та, напевно, бесідка їхня, там вони обідають, зготовляють ось такі колоди по метру. Працюють люди.
Йдемо далі. Попав я на кар'єр, який вже не експлуатується, залило водою. Гарне місце таке. На вершині. Але знизу уступ. Там і колія щось сюди під'їжджало. Треба ну спуститись сюди на низ. Зараз пройду туди подалі трохи. Може, знайду спуск. А спуск, наверное, аж оттуда. Нічого. Гулять то гулять. Ось. Внизу нахожусь на водоймі. Рибачки тут луночки б'ють. Видно, окунь є. Але на середині немає там рибаків, видно, там лід не дуже твердий. А тут з краю ловлять, ловлять. Ось такі лунки вибивають хлопчики. Так. Рибачки тут є. Не знав я тут, що тут окуня ловлять. Тепер будемо знати. Можна буде сюди і навідатись коли. Гарна місцинка. Ось ця дорога, яка піднімається наверх. І така дорога, камні возили по їй по кругу біля уступів. Ось така місцинка. Кар'єр. Ось ця дорога спускається вниз до водойми. Тут поворот і ось такі уступи. Ось дорога піднімається вверх. Ось сюди йде дорога. Кінцева зупинка мого маршруту. Це, тут виявив будиночок такий розбитий у такі насипі. Що за будиночок загорожений? Ну, я так думаю, це до кар'єра колись тут зберігали боєпри... ну, взривчатку, щоб взривати камінь. Ха.
Інтересно так. Тоже таке приміщення було. Тут, мабуть, охрана жила в цьому приміщенні, а там зберігали взривчатку. Треба попити компотику із порічки. Кума мені дала порічок банку, оце я роблю такий кисленький компотик. То, що треба. Ось. Все термоса. Вершини Карпат. А, красотища яка. Дерева такі позростало все. Зараз буду вже додому йти. Хватить. А тут рядом знайшов яму. Металісти копають. Мініскателями шукають метал. Ось знайшли уголок. Хлопці мучились, мучились, копали, копали. А витягнути не, не можна того уголка. Він глибоко сильно забитий, видно. <laughs> А, метал шукають де хочеш, навіть в лісі. Іду додому. Оця лижня мене турбує. Лижі вдома стоять. Придеться самому витягнути лижі да пройтись по цьому маршруту. Дивіться, який гарний ліс. Яка краса. Сосни з небом говорять. Як гарно. Дорога додому. Сюди наліво, одна, ми сюди йдемо направо. А тут також спускається. О! Біленькі. Мороз морозом, а вони вже все, вже починається весна потихеньку. Прийшов додому, зайшов по льоду ось на острівець, який по кругу омивається водою. Завершив свою подорож. Таке гарне місце біля мого дому. У мене є такий дід знайомий, вісімдесят сім років йому. Він кожен день по п'ять кілометрів проходить. А я його питаю, а чого ви ходите? А він каже, щоб ноги не забували ходити. Беру приклад з його. Зараз на острівку ще поп'ю свого компотику. І все, подорож закінчена.